В книзі Ісая, 53 розділ, написані такі слова. «Усі ми розбрелися, як вівці, хто куди, кожен пішов своїм шляхом. Господь змусив його страждати від покарання, яке заслужили ми всі. Але його рани були за наші переступи. Його було вражено за наші лихі вчинки. Покарання, що зцілювало нас, упало на нього. І завдяки його ранами ми зцілились». Дехто із людей думає, що ми, люди, можемо досягти спасіння своїми справами. Але згідно цього віршика, все, що ми можемо зробити, це розбрестися кожен на свою дорогу, що іноді і буває. Якщо б у нас не було Спасителя, Відкупителя, хто спас, хто помер за нас і хто дарує нам надію, то ми б були пропащими в цьому світі. Але ми маємо Спасителя, ми маємо Відкупителя, який відкупив нас від гріха. І зараз про це ми прославимо Бога в одній пісні.
Ти відкупив нас від гріха, ти дав надію і любов, серця холодні запалив, наш Бог ласкавий. Перед тобою, цар життя, ми у покорі стоїмо, хвалу складаємо тобі, співаєм славу. Слава тобі, святий Боже, слава тобі, хваління, розум збагнути не може, милість усі покоління. Слава тобі, святий Боже, слава тобі, хваління, розум збагнути не може, милість усі покоління. Ти силу смерті подолав, розвіяв сумніви і страх, у серці храм свій збудував і дав нам сина. Тепер ми славим, Боже наш, тебе всім серцем і Хай пісня радості подяк до тебе линуть. Слава тобі, святий Боже, слава тобі, хваління, розум збагнути не може, милість усі покоління. Слава тобі, святий Боже, слава тобі, хваління, розум збагнути не може, милість усі покоління. Така безмежна і свята твоя любов живе в серцях, її прославити уста і серце хочу. Ми поклоняємось тобі у простоті наших сердець, тобі підносимо хвалу, Небесний Отче. Слава тобі, святий Боже, слава тобі, хваління, розум збагнути не може, милість усі покоління. Слава тобі, святий Боже, слава тобі, хваління, розум збагнути не може, милість усі покоління.